Вітаю! У ці хвилини на полях Херсонщини кипить робота, триває збір урожаю. Попри погодні катаклізми та російські обстріли, аграрії щодня виходять у поле і працюють на рідній землі. Результат уже є. Зібрано майже 100 тисяч тонн зернових та зернобобових культур, 11 тисяч тонн технічних, понад 30 тисяч тонн овочів, 13 тисяч тонн картоплі та майже 11 тисяч тонн найсмачніших херсонських динь і кавунів. Серед пріоритетів Херсонської обласної військової адміністрації підтримка тих, чиї врожаї постраждали від посухи та заморозків. Разом із громадами та профільними органами ми розгорнули роботу з документального оформлення втрат. Уже 500 господарств звернулися до Херсонського гідрометцентру для фіксації наслідків. На рівні громад створені комісії, які надають офіційні висновки та визначають рівень надзвичайної ситуації. Ми також звернулися до Мінагрополітики та міжнародних партнерів із проханням вжити невідкладних заходів підтримки сільгосппідприємств області. З 1 липня працює тимчасова робоча група з питань пільгового оподаткування аграріїв деокупованих територій. Військові адміністрації Бериславського та Херсонського районів, а також керівники адміністрацій населених пунктів збирають від фермерів інформацію про проблеми з податковими пільгами і пропозиції щодо їх вирішення. Вже відбулося два засідання цієї групи, опрацьовані проблемні питання і сформовані пропозиції щодо надання податкових пільг. Державна підтримка в роботі. У 2025 році власники великої та дрібної рогатої худоби вже отримали понад 2,5 мільйона гривень дотацій. Виплачено 16,6 мільйона гривень на оброблюване угіддя. Компенсовано майже 3 мільйона гривень за придбану вітчизняну техніку. За програмою 579 аграрії області залучили понад 198 мільйонів гривень пільгових кредитів. Важливу роль відіграє міжнародна допомога. Благодійний фонд «Жнива перемоги» передав фермерам понад 30 одиниць техніки, а також 3 бульдозери для ліквідації наслідків бойових дій. 21 комбайн уже працює на полях області. Грантовий проект «Підтримка малих фермерів в Україні» від Говарда Баффета розпочав прийом заявок на осінні жнива та посівну 2025 року. У межах програми допомоги сільському господарству Херсонщини від благодійної організації Говарда Баффета Mercy Corps підтримано 16 середніх агробізнесів на 96,5 мільйона гривень, 12 малих агробізнесів на 36,6 мільйона гривень.
141 домогосподарства на 18,5 мільйона гривень. Відновлення зрошення – одне з ключових завдань для області. Там, де торік вдалося відновити полив, урожайність зросла в 5 разів. Цього року разом із міжнародними партнерами повертаємо зрошення ще на 1,5 тисячі гектарах Лиманецької системи. На це залучено понад 2 мільйони доларів грантової допомоги. Нещодавно уряд оновив механізм державної підтримки аграріїв, які працюють на меліоративних землях, зокрема у прифронтових громадах. Програма тепер доступна і для господарств Херсонщини, як і раніше мали обмеження. Хто може отримати бюджетну дотацію? Сільхозвиробники, які використовують меліоровані землі до 50% втрат, але не більше ніж 26,5 тисяч гривень на 1 гектар за роботи з реконструкції чи будівництва меліоративних систем, проведених з 1 листопада 2024 року по 31 жовтня 2025 року. Організації водокористувачів до 50% вартості витрат за роботи з реконструкції або капремонту насосних станцій, які введені в експлуатацію у цей самий період. Прийом заявок відбудеться через Державний аграрний реєстр. Новий підхід дозволить збільшити площі під полив і зберегти врожаї. Держава фінансуватиме відновлення та розвиток каналів, насосних станцій і трубопроводів. Дякую уряду, міжнародним партнерам та всім, хто підтримує аграріїв Херсонської області. І особлива подяка нашим фермерам за їхню щоденну роботу та неймовірну витримку. Дякую за увагу. Слава Україні!